Друзі, всім привіт! Ви на каналі ART 76, радий вас вітати. Сьогодні маємо 14 серпня, це той самий день з попереднього відео, але бачите, як розпогодилось. Хмарки, в принципі, ходять. Ну, можливо, що буде ще гроза, парить, але це не помішає нам виїхати сьогодні. Друзі, я таки вирішив все-таки його протестувати, пообідав, набрав сил, ну і будемо зараз заводити їхати. Значить, постояв він десь з 2 годинки, не знаю. Підсос не буду включати, але щоб, друзі, він нас не копав. Як робити? Підводимо поршень у верхню мертву точку, включаємо зажигання. Іскра вже пішла. І він вас ніколи не копнеть, можете навіть рукою заводити. Чому він взагалі копає? Коли поршень перед верхньою мертвою точкою і ви копаєте, значить відбувається іскра, в той момент взривається суміш і вам копає віддачу, дає в ногу. Ось, тому правильно заводимо, і він вас ніколи не копить, не копне. Так що пробуємо. Прошлий раз я забував часто, ну, знов забув я то зеркало підтягнути, друзі. Це капець. Ну нічого. Прошлий раз ми деякі дороботки робили. Ну, сьогодні ми провіримо. Що, Мухтаре, хочеш мене вкусити? Я тобі дам? Мене не можна кусати. Він гавкає. Але такий пес незрозумілий, може і цапнути. Так що ми зараз провіримо взагалі, що в нас планетка говорить. По карбюратору я нічого не настраював. Все лишив так, як було. Виставив я зажигання, поставив 3,5 до верхньої мертвої точки. Подивимося, чи взагалі як він себе буде вести. О, бачите, копається. Чому копається? Не тільки на ранньому зажиганні він копається. Взагалі планета Планета взагалі люба копається, але є, бачите, якщо менше трохи компресія, воно не так це відчутно. Моя теж копалася, але менше, тому що в мене компресія не була така, як тут. Тут вона звірська реально. Я от на другій передачі, тут горка трохи така, файна горка. І я той газ тільки наглажу, так, знаєте, можна було би, в принципі, на холостих їхати на гору. Подивимося, проїдемося нині, подивимося потім по свічці, що буде говорило. Який буде колір. Ну, хотів би я трошки, щоб вона була більш така розовіша, бо вона більше до блідішої була. Я знаю, на відео, на фотках. Ну, є тормоз задній, я вам скажу. Ліпше, ліпше набагато, ніж то, що було. О, тепер треба його притерти, бо там було, бачно, на косяка трошки. І можливо, що неправильно колодки притиралися. Ось так що. А ну, пробуємо. О, заднє колесо, бачите, як тормозе? Лапає, як дурне. О, чуєте? Ага, то шліфує заднє колесо, бачите, що значить рівно поставити, так як має бути. Ну, тут ще треба, друзі, підшипники поміняти, нормально поставити, щоб. Так, проїдемося сюди трошки. О, то вже четверта, я думаю, що більше не переключається нам. О, зірка тяговита на тягу, а не на швидкість. Тому 80 це для неї трошки, знаєте, 80-90 це обороти мотора, коротше, на розрив вже йдуть. Тому не варто це робити. Нормальна швидкість 50-60 на цій зірці. Ось. Ну, я би її поставив, звичайно, на 19, тому що вона така, знаєте, більш універсальна, вона і на тягу добре, і на дорозі десь. От ви їдете, да? Тут 90 на 19 якраз її крейсерська швидкість. А тут, бачите, 70 крейсерська. От зараз я вам покажу. О, все, 70 десь так во. Все, далі я чую вже обороти. Коротше, трохи напряжно їхати. Завишені обороти. Планета їх не любить. Ну, вона буде їхати і 80, але ми будемо мотор насилували.
Так, GoPro заряджена. Я думаю, що нам на сьогодні хватить прокататися. О, четверта передача, тут горка. І швидкість не збавляється. Як я їхав, так і їду. 70 майже. Ну, бо вона на тягу. Так, надіюся, там добре все чути. Бачу, вроді GoPro знімає. Ну, щось прошлого разу мікрофон трохи нам загалючив. Ну, надіюся, що цього разу все буде ок. Так, машина ззаді. Так, димова завіса ззаді нас. Ну, вроді непогано. Не, ви знаєте, в мене таке враження, що менше на ній вібрації стало. Що в мене таке враження, може, то зв'язано з заднім колесом було. Я його поставив тепер рівно. А можливо і таке бути. Бо я їду 70 прошлий раз, більша вібрація була. Так, передній тормоз, ми вже акуратніше з переднім тормозом. Я читав ваші коментарі, що ви переживаєте за мене, я знаю, я сам переживаю. Тому що, як зриває колесо, можна улетіти. Так, пропускаємо всіх.
Димова завіса. Бачу, власник тут не жалів масла, лив досить масла, молодець. Обов'язково в планету не жалійте, друзі. Це ваші гроші. Нехай більше диму, але гарно змазується двигун, поршньова. Тобто ресурс мотору набагато більший буде. То, що там копіть десь назбирається, то не тяжко там повишкребувати. О, на четвертій під горку. Без проблем. Так, що та дев'ятка тут стоїть? Невже люди по гриби вже пішли? О, чуєте стук? А ото поршня юбка стучить так. Ах, там десь бачу хмари. О, в мене планета менше вібрірувала, ця більше вібрірує. Є підозра на проблеми якісь з цим, з колінвалом, можливо, він не відбалансований або він зібраний на коліні. Я пам'ятаю на своїй, після того, як мені зробили повний ремонт планети. Ось. Як відбалансували, все нормально, поміняли, то в мене вона взагалі майже вібрацій не мала. Ну так, нормально, як то кажуть, планета має вібрірувати. Хоча до того більша була вібрація. Ось, це все грає велику роль. Вага поршня, як зібраний колінвал, які пальці, розумієте? Тому що китайські пальці від оригінальних відрізняються, так само поршень відрізняється. От такі от речі ми думаємо, що ми поміняли на щось нормальне, а по вазі воно не підходить і вже є розбалансировка, і тоді вібрації повишені. О, коли мені Степан збирав, він дивився, щоб вага відповідала оригінальному всьому. Ось він там, ну, старався так все підбирати, там в більшості беушне ставив оригінальне, тому що китайське взагалі не підходить, вага не та, ну і відповідно проблеми потім.
От мені цікаво, чи тепер нам заглохне планета після того, як цю дірку зробив. Бо я кажу, я відкрив останній раз, був, то пшикнуло так, що мама не горюй. Я ж си настрашив, думаю, що то сі стало, що так пшикнуло. Ну, планета сила, вона вале. Я казав і буду 100 раз повторювати. Планета мені подобається тим, що вона тягу має звірську. Реально. На любих оборотах вона рве і все, особливо на низьких. Та, 70 більше не можна їхати її. Бо далі чути мотор вже так, знаєте, напрягається конкретно там від оборотів. Вона любить спокійну їзду, таку, знаєте, на цій зірці не швидкість, а така собі спокійна, коротше. Так, вже наїхали ми 57 кілометрів. Відколи вона в мене. З гаражу виїхала. Я в гаражі збив одометр. Так, тормозим заднім. О, бачите, як тормозить задній. Файно.
О, бачите, повишені обороти. От що мені не подобається щось з тим карбом. Тому що на холодну треба припідняти обороти. А тут треба, бачите, зараз на гарячу скидати. Щось той карб якийсь трошки неадекватний, якщо чесно. Не зовсім він мені подобається. Так як К-62 мій. О, такі во нормальні обороти. І оці, друзі, ну, капець, все, не можу ключа навіть витягнути. Блін, заклинило того. То треба від'єднати той ключ, щоб він тут окремо був. Бо то просто я його вломлю ще пару раз так заклинив він мені. О, і все. Я не можу закрити, відкрити, тому що воно, ото його ключ другий попадає в ту перекладину там. І капут повний. О, тепер легонько. Все, а той ми прикрутимо тако поки, щоб не загубити його. Все. Значить, нагадує мені цей карбюратор, як той К-62 мій. На холодно треба було підкрутити холості, а на гарячу треба було скрутити, блін. Ота сама історія тутка. І що я не робив, що я не настраював, що я не робив, нічого не допомагало, тільки заміна карбюратора помогла. Я не знаю, що таке з цим карбюратором, я бачу, така сама історія. Це якийсь китаєць непонятний. З чим то зв'язано, пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте. Ось, ще я хотів, знаєте, що подивитися. Тут, коротше, така історія. Можливо, що... Зараз ми глянемо. Тут я замітив, що мені колесо, коли я вирівняв так, як має бути, колесо зачіпало затягу. А ну, чи воно зачіпає? Ні, не зачіпає. Я трошки ту тягу підтягнув туди. Вроді не зачіпає. Вроді нормально, бо я думав, що зачіпає. Все нормально. Колесо, бачите, як легонько крутиться. Коли я його поставив рівно, бачите? А воно тормозило просто. Воно просто тормозило, через то накат він не мав. Ось, а ще як підшипники поміняти, ну то взагалі буде круто. Накат буде офігенний. Так, ну що, заводимо. Заводимо як ми? Підводимо до верхньої точки. О, зараз верхня точка, бачите? Включаємо зажигання і завели. Бачите, як легонько. І ніколи вона вас не копнеть. Ніколи.
Так, колодки воно як торможу задніми, чую, як воно там свистить. Вони нерівномірно притерлися. Їх треба наново, друзі, притирати. Тому що вони нерівномірно притерлися. Я їх почистив гарно, тепер треба, щоб притерлися так, як має бути. Так, щоб зараз знов не ливануло, бо щось ззаді якась хмара невесела. Може і ливанути. Ну, передавали опади, гроза. Ну, і на дворі парілка така, знаєте. Ну, має вона трошки ліпший накат вже, відчуваю по всьому. Бо скидаю швидкість, а вона накатік має. Майже 80. А ще не факт, що той спідометр правильно показує. Я думаю, що він бреше. Що, обганяємо БМВ? Давайте. Обігнали БМВ. Уявіть собі, Іж Планета 5 обігнала БМВ. Оце сенсація, друзі. Так назвемо. Так і назвемо це кіно, правда? <laughs> Так, тормоза шикарні. Що там було? BMW X5? О, хоче дощ, бачите, буде. Вже хмара суне. Так, їдемо через центр.
Так, волинка. Перероблений. Вроді, ну. Там мотор від жиги стоїть. Я вже чув, він якось раз проїхав коло мене, думаю, що то за звук такий, а там жиги, від жиги мотор, коротше, стоїть. Ну, планетка вроді нормально, настроїлось зажигання, проблем нема. Так, четверта, третя. Будемо більше користувалися тепер задніми тормозами, щоб їх притирати. Так що, друзі, напевно, буду закінчувати це коротеньке відео. Такий невеличкий тест зробили в планеті. Ой, ще може вийдемо обов'язково десь. Ось так що підписуйтесь, якщо ви не підписані. Діліться цим відео. Всього вам найкращого. До зустрічі. Пока.